Ось ми вже нашого Димка потрошки приручаємо. Він вже став приходити. Кожен вечір вже він приходить на вечерю. Ми йому даємо тут в такому місці, щоб його мамка кошка не бачила, бо вона зла в нас. Не розрішає чужим приходити. А тут нема нашого білого. Є черепашка, є мамка, є рижик. А білий гуляє. Він прийде, тут їжа є, і вода є. Він прийде. А ми йдемо далі. Черепашка їсть. Вона дуже любить сухий корм.